А що як одна з найбільш шанованих духовних практик, паломництво до святих місць, насправді не наближає до Бога, а може навіть віддаляє від нього? Уявіть собі, кінець IV століття. Один із найвпливовіших мислителів того часу, Григорій Ніський, пише листа, який сьогодні, знаєте, звучить напрочуд сміливо. Саме цей дивовижний стародавній текст, що ставить під сумнів саму суть релігійної подорожі, ми сьогодні й розглядаємо.
І все починається саме так, як особиста відповідь другові. Це не якийсь офіційний указ чи сухий теологічний трактат, а щира, пряма розмова. Автор одразу задає такий, знаєте, довірливий тон, ніби звертаючись до кожного з нас особисто. І це надає його аргументам особливої ваги, адже відчувається, що вони йдуть від серця.
Власне, ось воно, центральне питання, яке ставить Григорій. Століттями відповідь на нього здавалася абсолютно очевидною, але він змушує нас зупинитися і замислитися, а чи є звичайне географічне переміщення духовним досягненням? Саме цей конфлікт ми і будемо досліджувати.
Отже, автор починає з самих основ. Замість того, щоб одразу критикувати, він ставить під сумнів самі підвалини цієї практики. Він ніби пропонує взяти таку собі духовну лінійку і перевірити, чи відповідає паломництво найвищому стандарту.
І ось вона, ця лінійка. Дуже просто і водночас так радикально. Якщо певна дія не ґрунтується на писанні, то її духовну цінність, на його думку, варто поставити під сумнів. Це стає відправною точкою для всієї його подальшої аргументації. Він ніби каже: давайте повернемося до першоджерела.
І ось тут ми переходимо до першого великого теологічного виклику. Автор переходить від загального принципу до конкретного аналізу. І тут його аргумент стає по-справжньому гострим, бо він торкається самої легітимності цієї практики.
Погляньте, як блискуче він ілюструє свою думку. Автор зауважує, коли Ісус говорить про шлях до спасіння, коли перелічує блаженства, він ніколи не згадує подорож до Єрусалима. Ну, просто ніде. І ця відсутність для автора говорить сама за себе.
Ця цитата, власне, і підсумовує його теологічний висновок. Якщо паломництво не є заповіддю, не гарантує блаженства і не згадується як шлях до Царства Небесного, то навіщо докладати стільки зусиль? Це прямий виклик усталеній традиції, і це змушує замислитись, правда?
Гаразд. Від теології автор переходить до суворої реальності. Він стверджує, що навіть якщо знехтувати відсутністю божественної заповіді, сама подорож – це небезпечна пастка для душі.
І ось що саме він має на увазі. По-перше, втрата самотності, яка є ключовою для аскетичного життя. По-друге, порушення скромності. Автор прямо говорить, як важко, наприклад, жінці подорожувати, не порушуючи норм пристойності того часу. І по-третє, моральне розбещення. Заїжджі двори та корчми на шляху – це, погодьтеся, не місця для молитов, а справжнісінькі осередки спокус.
Який чудовий образ! Ця метафора просто ідеально передає його думку. Ну неможливо пройти через середовище, сповнене гріха, і не просочитися ним. Спокуси на шляху, на його думку, неминучо залишають слід на душі мандрівника.
А от тепер ми підходимо до, мабуть, найшокуючої частини його аргументів. Це вже не теоретичні міркування, це свідчення очевидця. Автор збирається зруйнувати ідеалізований образ самого Єрусалима.
Просто погляньте на цей список. Це те, що, за словами автора, він побачив у святому місті. Він каже, що немає такого виду нечистоти, на який би там не наважувалися. І особливо він наголошує на вбивствах заради наживи. Реальність, яку він описує, ну, разюче контрастує з репутацією міста.
І ось його приголомшливий висновок. Після всього побаченого він стверджує, що його рідна Каппадокія є святішою за Єрусалим. Це ж неймовірно радикальна ідея. Божа благодать не прив'язана до одного конкретного місця на землі. Її можна знайти, а то й легше, просто вдома.
Але, знаєте, автор не просто все руйнує. У заключній частині він пропонує альтернативу. Він переосмислює саме поняття духовної подорожі, пропонуючи новий, набагато глибший шлях.
І тут він, до речі, дуже мудро випереджає можливі звинувачення в лицемірстві. Він пояснює: так, я там був, але не як паломник, а з обов'язку. І цей досвід, каже він, лише підтвердив його переконання. Його віра аж ніяк не залежала від відвідин святинь.
Ось вона, ключова теза всього тексту. Справжнє паломництво – це не географічне переміщення, а внутрішня духовна трансформація. Це подорож від земного до божественного, яка відбувається всередині самої людини.
І ось фінальний акорд. Не місце визначає близькість до Бога, а внутрішній стан. Можна стояти на найсвятішому місці на землі, але якщо серце сповнене зла, Бог буде далеко. І навпаки. Він прийде в будь-яке місце до того, чия душа готова його прийняти.
Цей текст залишає нас із цим глибоким питанням. Він змушує переосмислити зв'язок між вірою, місцем і внутрішнім світом. Тож, де насправді лежить шлях до Божественного? На курних дорогах до далеких святинь чи все ж таки в тиші власного серця?